Ранок вдома продовжуємо традиційною для понеділка зустрічю з нашим консультантом, психологом, засновником проєкту «Як ти, брате?» Антоном Семеновим.
І сьогодні поговоримо про новий посібник проєкту «Тактична комунікація для закладів освіти».
Доброго ранку, Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, чому важлива комунікація і чому тактична комунікація, чим, точніше, тактична комунікація відрізняється від якоїсь іншої? У чому її важливість?
В нашому проєкті ми всі наші зусилля докладаємо до того, щоб посилити комунікацію серед наших людей, щоб люди зберігали контакт, зберігали стосунки і використовували ці стосунки для допомоги одне одному. Це вже третя наша серія. Перша серія була зелена, ось такі посібники.
Угу.
Це про, було про збереження контактів. Їх теж можна замовити на нашому сайті, вони всі в доступі.
Угу.
А другу серію ми жовту, ось таку, ми випустили, щоб допомогти людям допомагати одне одному, давати психологічну підтримку, давати, щоб правильно вислухати, щоб підтримати.
Угу, угу.
А, а третя серія, блакитна, вона присвячена тому, щоб допомогти людям адаптуватися, щоб люди справлялися з тим, що відбувається в їх житті, в їх роботі щодня.
Угу.
Ось, о, і тактична комунікація – це у нас дуже просто. Це про конкретні слова, речення, алгоритми, які потрібні для конкретних ситуацій. Е, якщо ми говоримо про планування стосунків, планування відносин, це стратегічна комунікація, складні перемовини, рефлексія, це все теж дуже потрібно, але спочатку треба впоратися тут і зараз. Спочатку треба адаптуватися, тому тактична комунікація.
Угу. А чому саме для закладів освіти?
А спочатку ми вже ми планували один посібник – тактична комунікація для військових, і робота над ним триває вже понад рік.
Угу.
Мгм.
Ми плануємо його видати в травні, мабуть, в вересні. Але от під час роботи над цим посібником виявилося, що така допомога з адаптацією потрібна майже всім. А в нашій групі випробування, коли ми працювали над посібником «Поговори зі мною», було багато в групах, їх було кілька. Було, були шкільні психологи, директора шкіл, вчителі, і вони нам пояснили, наскільки великі зміни відбулися у них в роботі, наскільки це важливо адаптуватися, наскільки це впливає на дітей, на середовище.
І потім ви нас підтримали, багато організацій і шкіл цю ініціативу підтримали, і ми за допомогою їх змогли зробити це першою. Тобто от першою тому ми видали, тому що нас підтримало суспільство, можна так сказати.
Мгм.
До речі, я побачила приклади корисних фраз. Дуже цікаво написано. Що сказати дитині, коли страшно в бомбосховищі? Я поруч, ти зараз у безпеці. Мені зараз складно з чимось. Чи можеш допомогти і зробити ось це? Дякую, тепер, тепер мені легше. І що казати дитині, коли збудження? Я так розумію, це так само, коли дитина перебуває у стресі через якісь зовнішні обставини, так?
У нас зараз така ситуація, що уникати тригерів якби не вийде. Ніколи не знаєш, на що людина зреагує. Це стосується всіх насправді, але дітей особливо.
Угу.
А діти, діти дуже різні, дуже різний досвід. І вчителям складно правильно на це реагувати постійно, тому що вони теж виснажені, теж мають власні якісь особливості реакції.
А він,
Але дуже, секундочку, але дуже цікаво, що коли діти збуджені, щоб їх заспокоїти, викладачі або вихователь мають просити їх допомогу. Тобто дитину перемикають з одного, ну, там, стану в інший. І тут дуже гарні фрази написано. Діти, зараз потрібна ваш, наша допомога. Треба зробити ось це, ось це. Мені зараз потрібна ваша допомога. Хто може мені допомогти? І, звичайно, останнє найкраще. Дякую, нам вдалося, у нас добре вийшло. Тепер робити ось це, ось це комусь там та-та-та-та набагато легше. Дякую. Це прекрасно. Мені здається, останнє взагалі прям саме серденько.
Це, це те, що працює. Це ж ми посібники пишемо, у нас принцип відмови від власної експертизи. Ми не знаємо, як правильно. Нам може щось здаватися, а може не здаватися.
Але що перемикати дитину так швидко, це
Це просто це те, що працює. Це в наших дослідженнях ми.
скажіть, скажіть, будь ласка, на кого вони орієнтовані? На вчителів, директорів або для дітей?
Наша цільова аудиторія була відразу – це вчителі. Це ті, хто безпосередньо взаємодіють е, з дітьми.
Ага.
А, але
Напряму.
вихователі, так, в садочках.
так, так. Але у нас дуже багато гарних відгуків від директорів шкіл, від завучів, від шкільних психологів, тому що їх багато було залучено в групах випробування. Але саме вчителі є цільовою аудиторією. Від них все залежить.
Мгм.
Скажіть, е, я бачила дві форми, так? Це перше, це коли діти в укритті, що їм треба говорити, і друга, це коли зовнішні якісь фактори дуже подразнюють, і дитина, ну, в стані збудження. На які ще, в які ще, в яких ще обставинах можна користуватися ось цим посібником?
А, Звісно, ми не торкаємося того, що стосується педагогіки, виховання, навчання. Це все не наша галузь, наша галузь саме комунікація. І в посібнику є універсальний алгоритм, який а, треба використовувати, от він як кістяк комунікації. І він підходить так, такий стрижень, на який можна спиратися.
Основа така.
І він підходить для будь-яких ситуацій комунікації, від легких, побудових, типових до складних і навіть до конфліктів. На, посередки на п'ятнадцятій сторінці, така у нас загальна сторінка, в кожному посібнику така є, де а, всі ключові ідеї описані, знаєш, щоб можна було відкривати цю сторінку як пам'ятку.
Алгоритм дій. А, розмови. Дуже класно. Універсальний алгоритм розмови. Встановити правильну дистанцію.
З цього треба починати.
Тобто, якщо треба дитину обійняти, ми обіймаємо її. Якщо треба дати трошки простору, ми відходимо від неї. Визнати свої труднощі. Тобто, доросла людина має сказати, чому зараз мені.
Це виявилося прямо саме, напевно, ключова знахідка нашого дослідження, що саме це перемикає ситу-, ситуацію, комунікацію в правильне русло.
І третє, дитина має діяти, як попросити конкретну допомогу у дитини. Це прекрасно також. Тобто дитина не просто стоїть і не знає, що робити, а її закликають допомогти дорослому якось якимось чином.
І вона відчуває відразу власну важливість.
Так, потри...
Напевно, ми не з-, ми, ми, це вже пояснення, але це точно працює.
так, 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 так. Ну і, звичайно, останнє – це чесно визнати користь. Ну і подякувати, мені здається, так, що це теж дуже важливо дитині, яка зараз відбуває, ну, перебуває в стресі, сказати, що дякую, ти корисний, ти мені допоміг в тому-то, тому.
Так, і це буває дуже важко для дорослих. Так.
І дитина розуміє, навіть в такій ситуації я можу бути корисним. Це дуже важливо.
І це відразу заспокоює саму дитину і покращує стосунки.
Звичайно, і інші емоції, інші, і інші, і інші емоції наповнюють взагалі дитину. Вона розуміє, що я потрібна, я можу допомогти навіть дорослій людині.
А хтось з практикуючих вчителів вже читали, знайомилися, що вони кажуть, які відгуки?
А, ну, по-перше, звісно, читали, пробували і випробували всі ті, хто були задіяні, кількасот людей, які були задіяні в створенні посібника.
Мгм.
Але вчора мій, я отримав перший наклад тільки вчора, і е, мій молодший син, він в першому класі, він вже встиг подарувати своїй вчительці.
Так.
Ось.
І що вчителька дзвонила вам, казала свої
О.
Просто зі словами, ви не вмієте нас з нами комунікувати.
відгуки, сказала...
Ось батько напечатав для вас, будь ласка.
Ні, вона сказала, Антоне, дякую, я нарешті...
Ні. Ми, ми ще не спілкувалися, але я впевнений, що майже всі принципи вони і так застосовують. Тут е, не, не тільки момент такого навчання, скільки, знаєте, підтримки. Багато вчителів саме так роблять, але їм треба а, допомогти в тому, що це нормально, це правильно.
Звичайно.
І раптом вони будуть через власний стрес сумніватися, щось не буде виходити, але щоб вони продовжували цю правильну комунікацію, це їм теж ви- буде як допомога.
Вчитель має так сказати, що я теж людина, мені теж треба, треба бути чесним завжди, це найголовніше. Ну і, звичайно, просити у дітей також допомоги, щоб таким чином хоча б їх відволікти. Це дуже правильно.
Коли, коли дорослий визнає власні складнощі, він заспокоює в першу чергу себе. Він повертає себе от в цей стан живої людини, яка має право не на сто відсотків справлятися. Ми про це постійно говоримо. Ми всі під втомою, ми всі під травмою. Нам треба дозволяти собі бути не на сто відсотків. Не опускати руки, але бути живими людьми, яким може бути складно.
Мгм.
Друзі, посібники можна напряму завантажити із сайту проєкту.
Так.
Сайт дуже легко знайти в інтернеті за назвою «Як ти, брате?». Також завдяки допомозі компанії «Squad» можете замовити на сайті безкоштовні друковані примірники для себе, для знайомих, вчителів та інших фахівців, котрі під час війни опікуються дітьми. Дякуємо вам за це.
Будь ласка.
Дякуємо вам за ваш труд, вашу роботу і до зустрічі вже за тиждень. Друзі, а наш етер продовжується, він триває.